Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про інсайти. Що я маю на увазі? Жодна інформація, інсайт, ефект від ретриту, сеансу з психологом чи навіть науковий факт не є істиною в останній інстанції. Як на мене, це лише цеглинка, сходинка, гіпотеза на шляху до самоусвідомлення. І що я маю на увазі? Такий інсайт і усвідомлення або факт не є остаточним або універсальним щодо вас і не є абсолютно об'єктивним. Але саме це усвідомлення, цей факт, інсайт, здогадка може відкрити ще одну грань вашої багатогранної особистості. Будь-яке пояснення вашого симптому, емоції чи стану – це не є вирок і не є єдиним поясненням. Це лише точка в просторі, від якої можна відштовхнутися або піти глибше у власний внутрішній світ. То тоді що ж робити, запитаєте ви мене, з цією інформацією? По-перше, не брати її як догму, а як запрошення до діалогу із собою. Частіше запитуйте себе, чи це резонує зі мною зараз? Де я вже бачив або бачила прояв цього у своєму житті? А які є винятки? Якщо б я потестував або потестувала цю ідею на практиці, що б змінилося в моєму стані? Яку нову дію я можу зробити, аби перевірити цю гіпотезу? Бо саме в таких перевірках і народжується саме ваша унікальна правда. Якщо вам відгукується ця інформація, яка не є істиною в останній інстанції, збережіть себе це відео, щоб нагадувати собі. Поділіться з тими, кому теж важливо не губитися у чужих істинах. Дякую за увагу. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!